Всім здоровенькі були! З вами Назар, і сьогодні я розповім про одне дуже незвичне аніме з 80-х, яке стало класикою японської анімації на рівні з Кулаком полярної зірки та Драгонболом. Мова про легендарний фільм «Акіра» 1988 року.
Акіра.
Акіра – це манга Кацухіро Отомо в жанрі антиутопії та кіберпанку. Фільм вийшов 16 липня 1908 року. Створила його студія TMS Entertainment, ті самі, що робили Sonic X та Кулак полярної зірки, Легенда про справжнього рятівника тощо. Режисером був сам Отомо. Акіра мав величезний вплив не лише на аніме, а й на світову поп-культуру. Події відбуваються в альтернативному 2019-му у Нео-Токіо. Місто живе під жорстким контролем влади після ядерного вибуху 1988 року, який знищив старе Токіо і запустив Третю світову. Головні герої – Канеда та його друг Тецуо. Вони належать до байкерської банди. Все змінюється, коли Тецуо стикається з дивним хлопчиком Такаші. Після цього в ньому прокидаються надзвичайні здібності, рівні тим, що колись мав хлопчик на ім'я Акіра, дитина, яка 30 років тому знищила Токіо. Але нові сили зводять Тецуо з розуму. Він перестає бути собою. Тепер Канеда та військові повинні зупинити його, аби історія не повторилася. Акіра врізається в пам'ять завдяки музиці та атмосфері. Саундтрек звучить більше як ритуал, ніж як звичайна музика. Але головне – візуальні сцени. Тецуо знаходить останки Акіри, і полковник Шікішіма розповідає правду. Жахлива мутація Тецуо, коли він перетворюється на величезне немовля монстра. У цій сцені гине його дівчина Каорі.
Моє тіло не слухається мене. Моя сила діє сама.
Спогади Тецуо та Канеди про дитинство.
Я Тецуо. Тецуо. Шіма.
Знаєш, я сам сюди прийшов.
І фінальний вибух, який народжує новий всесвіт. Для Канеди це прощання з другом, для глядачів емоційний удар. Дріфт Канеди – кадр, який повторювали сотню разів у інших фільмах і мультах. Сцена з Тецуо, коли він схопився за голову від болю, стала мемом Тецуо, який надивився крінжу.
Leave me alone!
Фільм отримав два англійські дубляжі від Streamline Pictures і Pioneer. Кацухіро Отомо через Акіру показав страх повторення минулих помилок. Це метафора післявоєнної Японії. Дехто називає Акіру сучасною версією «Босоногого Гена» Кейзі Накадзави, автобіографічної історії про Хіросіму. Акіра – це не просто аніме, а епоха, унікальна музика, божевільна анімація, глибокий підтекст. Якщо ви ще не подивились, обов'язково подивіться. З вами був Назар. Дякую за увагу. До зустрічі!